Дорогі друзі, вітаю всіх з Днем Незалежності України! Бажаю миру, єдності, сили та віри в наше світле майбутнє, щоб кожний і кожна із нас пишалися своєю країною і разом ми творили щасливу Україну!
Нехай наша країна завжди буде сильною, єдиною та непереможною. Я прагну мира та закінчення війни на нашій батьківщині. З Днем Незалежності, Україно!
Сьогодні свято нашої країни. Я бажаю миру і процвітання Україні, щоб закінчилась війна і була свобода. З Днем Незалежності, Україно!
Зі святом, дорогі українці! Нехай кожна родина живе у добрі, мирі та щасті, а Україна процвітає.
Наші серця наповнені гордістю за нашу державу, а кожен день сповнений єдності та віри у краще майбутнє. Хай буде мир у нашій країні. Зі святом!
З Днем Незалежності, Україно! Бажаю миру, незламності духу та процвітання нашій рідній землі!
Я люблю свою країну, Україну. Вона незламна, квітуча й дуже гарна. З Днем Незалежності, Україну! Вітаємо!